Добрий ранок з сонячного Єгипту. З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні з робочим візитом я перебуваю в готелі Сірена. Е, Готель знаходиться в курортному місті Marsa Alam, Єгипет. Е, І скажу вам, чим він мене вразив. По-перше, тут ідеальне, на мою думку, відношення ціна і якість. Тут е, все гарно, квітне і пахне. Територія компактна, зрозуміла, немає лабіринтів, переходів. І ще є такий класний момент, що можна користуватися територією іншого готелю, який належить теж цьому ж самому власнику. Про це я вам розкажу в кінці відео. А зараз не за традицією біжимо е, на <laughs> в номера, а також територію, а біжимо на сніданок, і я покажу, чим в Сірені годують. Ось звідси я вам почала вступне слово. Одразу пляж, одразу море. Ось такі кущики з яскравими квітами. І це перед вами ресторан готелю.
І так, у цьому відео я вам покажу готель Сірена. Жила в ньому чотири ночі, тому буде максимально багато цікавої, корисної інформації. Це і як виглядає сніданок, і як вечеря, і як пляж. А також поруч з готелем Сирена знаходиться готель, всім відомим, напевне, одного власника, це буде Фантазія. В них є спільні моменти, а також відмінні. Про них я теж буду проговорювати, але окреме відео про Фантазію теж змонтую і теж опублікую в себе на каналі, тому шукайте і дивіться. І так, біжимо на сніданок, покажу, чим же готують гостей в готелі Сірена. Одразу відмічаю спільний момент з Фантазією. Сніданки, обіди, вечері абсолютно однакові. Сама перевіряла, дивилася, всі позиції присутні однаково і в Сирені, і в Фантазії. Так як це готелі, два готелі одного і того ж самого власника, в них трішки відрізняється концепція, про це пізніше проговорю, але харчування абсолютно однакове. І так, пропозиції є в критому ресторані, але харчуватися ви можете або всередині, але досить просторе приміщення і комфортно там приймати їжу, або на терасі з виглядом на море. Теж такий окремий момент, красивий, краєвидний. Також в готелі є тераса гріль, там подають страви, але лише на обід і на вечерю. І також можна брати ці страви і на терасі розміщуватися або всередині в ресторані. В готелі відпочиває дуже багато італійців, і кавовий апарат в головному ресторані справжній, хороший, з нього готують смачне еспресо і латте. Якщо замовляти американо, то воно щось не то, <laughs> не так його готують.
Оцей цілий ряд, це все сніданок такий, знаєте, пюрешка, молочна каша, фасолька і так далі. Не буду підносити, підносити, тому що зі всіх парує. І завжди черга за яйцями. Яйця смажать.
Супермаркет, такі такі і до пончики, і булочки.
В готелі також дуже привітний персонал, професіонали своєї справи. Ну, а на те, як чоловіки готують сніданок, на це дивитися можна вічно, тим більше з такою гарною посмішкою. Це не на камеру, він, я дивилася, він до всіх так посміхався. Підпишіться на мій канал, в мене все про туризм, про цікаві місця, міста, країни, локації. І саме зараз я публікую готелі з огляду в курорті Marsa Alam. Готелів буде дуже багато, ви кожен зможете знайти на свій смак і вподобання. Ну, відповідно, якщо захочете, я вам зможу їх забронювати. Даєте запит на склад сім'ї, на вашу дату і обов'язково це все опрацюю. Також поставте, будь ласка, вподобайку, мені буде приємно. Напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в тих чи інших готелях, поділіться своїми враженнями.
На терасі з виглядом на море дуже класно. А тут ввечері працює гриль і в обід.
Звичайно, що тераса користується більшою популярністю зранку, коли ще не надто палюче сонце, і ввечері, коли вже сонце сідає, тому що в обід то тут досить таки жарко.
Так, і це з ресторану ми йдемо до головного корпусу. Їх тут небагато, і територія поділена ніби на два поверхи. На перших поверхах сюїти, оці номера з виглядом на басейн і ближче до моря, ось відразу море. І тут басейн з підігрівом. А на другому поверсі тут же номера стандарти. Все просто буквою П корпус, одна сторона, посередині ресепшн і друга сторона. І між ними теж є басейн з підігрівом і звичайний басейн. А ось білий корпус, це вже видніється корпус готелю «Фантазія». Це готель цього ж самого власника, і територією абсолютно всього готелю можна користуватися гостям готелю «Сірена». Так, тут така криша, <laughs> це номерів сюїтів, зелена травичка штучна. Я думаю, тут ще щось вони придумають пізніше. І тут такий вигляд на море, пляж, зелений газончик, басейн з підігрівом і номери сюїт. І перший поверх готелю, номери стандарт, два басейни і посередині ресепшн. В готелі немає високих пальм, багато, є декілька, але в основному переважають кущі з різнокольоровими квітами. Так, це зона біля басейну з підігрівом, дерев'яні шезлонги, матраси, рушнички, пул-бар і сам басейн.
Тут душі, одразу вказівник в туалетик, щоб не бігти в номер. Піднімаємося ще на пару сходинок. І тут басейн. Я думаю, що без підігріву, але тут теж є відпочиваючі. То може бути з підігрівом. І по центру ресепшн. Ось і вся територія, все зрозуміло, все класно. До речі, в готелі «Фантазія» є аквапарк величезний. Гості готелю «Сірена» можуть також ним користуватися, і до нього насправді йти дуже близько. Це ось ресепшн. Проходимо в цю доріжку біля ресепшена. Попри ресторан і ресепшн «Фантазії» одразу аквапарк.
Ось, до речі, аквапарк, він спільний для фантазії і для сирени, а також басейн в ньому з підігрівом, що зручно для зими.
Від ресепшена виходить така гарна тераса, стильна, сучасна. Тут ввечері посиденьки присідають, всі відпочивають. Ну і ресепшн, лобі-бар.
Готель «Сирена» відносно новий, був відкритий у дві тисячі двадцять третьому році і має триста двадцять вісім номерів.
Зразу зараз за моєю спиною це пляж і море. Зранку вже ходила, дивилася. Дуже гарний кораловий риф і рибки гарні живуть у ньому. Зараз вам теж прикріплю, покажу. Цей готель коштує е, максимально ціна якість, ціна дорівнює якість. Е, дуже хороше харчування, різноманітне. Ми тут снідали, вечеряли і чотири ночі жили. Е, тому всі такі моментики, нюансики е, знаю і вам розповім.
Пляж готелю «Сирена» починається з лівої сторони з дорослої зони, а потім продовжується в сімейну зону. І також далі правіше-правіше можна користуватися пляжем готелю «Фантазія». Саме там є гарна лагуна з піщаним заходом для тих, хто хоче не з пірсу заходити в море, а з берега, з пляжу.
На морі штиль, дуже тихе, спокійне моречко.
Ось цей, до речі, пірс має довжину всього тридцять метрів.
Ось так стало.
І тут одразу пройти, занурюватися і можна дивитися неймовірно красивий кораловий риф і різнокольорові рибки. Цей пірс спільний для сирени і для фантазії.
О, диви, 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 тут багато. От іменно тут.
Готель Сірена. Ось так виглядає. Розвернутий до моря. Тут у нас ресторан, а також пляж для дорослих і море. Море, пляж і далі готель Фантазія.
Також при готелях Сірена і Фантазія працює дайвінг-центр, і можна за додаткову плату брати спорядження і займатися дайвінгом, оскільки тут насправді дуже гарний риф і різнокольорові рибки. Ну а хто простіше, то снорклінг, маска і вперед насолоджуєтеся і релаксуєте. Так як пляж дуже довгий, є різні заходи в море, є лагунка, ви пам'ятаєте, я говорила, біля території готелю Фантазія, а так решту рекомендую взяти капчики, коралки для того, щоб в деяких місцях можна було зайти, не йдучи до лагунки. Готелю ще особливого шарму надають кущики з різнокольоровими квітами. Насправді дуже гарно, оскільки вони створюють такий квітучий килим.
Так, а ще в нашому готелі дуже гарний туалет. Я не люблю фото з туалетів. Ну, так щось не дуже, але це настільки красиве місце. Прям з золотими унітазами. Так, заходжу в жіночий туалет. Тут така красива зона з зеркалами.
Ввечері в готелі Сирена особлива атмосфера, оскільки всі після вечері приходять в хол, тут грає жива музика і всі насолоджуються атмосферою такого легкого, вишуканого відпочинку.
Живі квіточки. Хол дуже великий, просторий, з підсвітками. Так, і тут сирена. І тут сирена. Тут такий неймовірно красивий лобі-бар.
А тепер йдемо, я вам покажу, які номера в готелі Сирена.
Вау! Thank you very much!
Serena, Serena, welcome in Serena.
Сирена! Thank you!
<laughs> Thank you. Have a nice time.
Вау, вау! Це номер suite. Але, Боже, як тут гарно пахне, як все гарно, просторо, свіженько. Ой, дивіться, які мішки для сидіння є. Я ще таких не бачила в Єгипті, щоб стояли в номерах. Будемо читати, Лариса.
Так, туалетний столик, телевізор, оці набір фруктів, пиво, фанта, водичка, чайні набори. Дуже гарно. А телевізор на дві сторони, виходить, так?
Ні, тут нема телевізора.
А, тут тільки дошка. Тут ліжко таке, а тут ще є гардеробна. І ще є величезна, величезна гардеробна. Сейф. Ну, вс- чи- чим ми все бачили? А вигляд з вікна? Вау! Вау, дівчата! Правда, вообще. Така краса, що просто немислимо. Класно, класно. Це вигляд на море, вигляд на басейн. Дуже гарно. Так, ну а на балконі такі кріселка. Так все гарно, так все чисто, біленько, свіженько. Так, тут що у нас вішати речі для сушіння. А тепер ідемо зі мною на вечерю, покажу, чим годують в готелі Сірена. Це, до речі, тунець, одразу його будуть готувати.
Тунець на грилі. Так, вечеря в готелі Сирена. Так, тут можна пасту замовити, готують. Кінець вечері, звичайно, що сирки різні, салати з морепродуктами.
Можу твердо заявити, що в готелі Сирена смачно годують. Ну і, відповідно, в готелі Фантазія. Величезний вибір страв, є морепродукти і в салаті, і так, щоб також були приготовлені. Дуже гарна викладка на солодкі страви, також фрукти, також гриль-тераса, е, в шоу-кухня давали дуже гарні страви. Е, Тому на свою вартість, що коштує Сирена, він абсолютно відповідає якості і навіть більше дає, ніж то, як він коштує. Дуже важливий момент. Увага, будьте уважні. Справа в тому, що готель «Фантазія» і «Сирена» знаходиться трохи віддалено від центру Marsa Alam, це вісімдесят п'ять кілометрів, і він вже ловить італійський час, тобто на одну годину відрізняється від часу єгипетського. І, наприклад, якщо сніданок заявлено з сьомої до десятої години ранку, то готель живе за часом шість-дев'ять годин ранку. І якщо ви прийдете, е, по єгипетському часу в десятій годині ранку, ви вже сніданку не застанете, його вже просто не буде. Так само обіду, так само вечері. Тому можете навіть собі свої годинники перевести на час назад, е, щоб, е, не запізнюватися і приходити, мати сніданок, обід, вечерю. Це дуже важливо, оголошення ніякого немає, але це дійсно так. І якщо ви будете їхати зранку на екскурсію, наприклад, то вже сніданок буде накритий не в сьомій годині ранку, а, е, в шостій <laughs> годині ранку. Трошки запутано, але візьміть це до уваги. Тобто готель «Сірена і Фантазія» живе за європейським часом. Ще відмічаю, що в готелі «Сірена» і «Фантазія» дуже хороший інтернет, хороша швидкість, ловить у всіх зонах, тому якщо ви прилітаєте проживати саме в цих готелях, то можете в аеропорту не купувати місцеву сім-карту з гігабайтами. Ви будете мати готельний, гарний, якісний інтернет. Як бачите, є великий вибір страв, можливо, навіть і не все зняла, таке теж може бути від дієтичних до різноманітних. Також відмічу, дуже смачний супчик був з морепродуктами. І така просторна, гарна зала для ваших сніданків, обідів і вечер. Персонал досить уважний, швидко бігає, з посмішками, е, посміхається, сервірує, е, досить уважно себе поводить. І можна також вечеряти як в залі, так і на терасі, залежить від погоди і від вашого настрою. Після вечері продовжити ваш вечір ви можете в лобі. Тут завжди грає жива музика, брати собі алкогольний чи безалкогольний напій, сидіти і релаксувати. Також в готелі «Фантазія» на березі моря є дискотека. Вона спільна для обох готелів, тому туди теж можна завітати.
Один ти у твої хоч би тіло, Загнав пісні, не знайду.
Готель Сирена в Marsa Alam буду рекомендувати для своїх туристів, оскільки тут максимально співвідносяться ціна і якість. Хороше харчування, гарні просторі номера, басейни з підігрівом, гарний кораловий риф, зручний хороший захід в море. Також можна користуватися аквапарком на території Фантазії. До речі, басейни там в зимовий період часу з підігрівом. Також можна користуватися дискотекою на березі моря. І в загальному складається враження приємного, світлого, гарного, сучасного готелю. Єдине, що він не надто зелений, але думаю, що це не основне. Про готель «Фантазія» шукайте на моєму YouTube-каналі, теж публікую ролик, і можна обирати або «Фантазія», або «Сирена», оскільки однакове харчування, але трохи інша концепція, і «Фантазія», звичайно, що гарний зелений. Також по бюджету «Фантазія» менше коштує, і одразу біля неї, біля входу знаходиться аквапарк, що це максимально близько. Але є нюанс, про який я розповім в відео про «Фантазію».